Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ліки. Ліки сам не бери, щоб не трапилось біди, а також про лікарські рослини, якими можна лікувати. День новий усіх гукає, до навчання закликає. Любі діти, все вивчайте і розумними зростайте. Нехай кожен ваш крок буде кроком до зірок. Вправа перша. Мій настрій. Скажіть, який у вас настрій сьогодні? На яку пору року він схожий? Оберіть серед смайликів квіточок той, що схожий на ваш настрій. Назвіть, який сьогодні день тижня? А який місяць? І яка пора року? Ось на цих картинках визначте, будь ласка, який місяць, яка пора року, який стан неба, чи були сьогодні опади, чи подобається вам сьогоднішня погода. Сьогодні у нас на бесіду прийшов добрий лікар і ведмедик Вінні. Небезпека ліки. Що таке ліки? Де мають зберігатися ліки? Чи можна без дозволу дорослих доставати ліки? Ліки – це речовини і продукти, що застосовуються для профілактики, лікування хвороб людини і тварин. Ліки бувають у вигляді таблеток, капсул, сиропів, рідин, в ампулах. Діти не мають без дозволу дорослих брати ліки з аптечки, не можуть просто. Ось такі бувають ліки. В капсулах, в таблетках, в рідинах. Розкажіть Вінні, чим ці ситуації можуть бути небезпечними. Якщо вже трапилась біда, потрібно визивати швидку допомогу за номером 103. Кому потрібен лікар, а кому ні? Давайте переглянемо. Коли болить зуб чи болить голова, лікар потрібен? Так, звичайно, потрібен. А коли діти здорові, займаються спортом, лікар потрібен? Ні.
Коли болить зуб, спина, потрібен. А коли дітки купаються, здорові, їдять фрукти, овочі, то лікар не потрібен. Ось захворіли хлопці, лікар потрібен. А коли граються, то лікар не потрібен. Діти, тепер давайте переглянемо лікарські рослини, які бувають. Ще в давнину люди навчилися лікувати різні хвороби травами. Вони вірили, що ті мали чарівну силу. Та й справді, більшість рослин мають цілющі властивості, а ростуть вони повсюди, і в лісі, і в полі, і в лузі, і на грядках. Та щоб правильно користуватися цими рослинами, необхідно добре знати їхні властивості. Зелена аптека – це трави і квіти, це що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Ромашка. Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горла. Його п'ють як чай, коли болить горло і живіт або при кашлі. Подорожник. Листки цієї рослини прикладають при опіках, укусах, комах, наривах, свіжим соком із листків лікують рани. Конвалія. Ця рослина лікує серце, але без поради лікаря пити не можна, бо рослина отруйна. Кульбабка. Цю рослину вважають еліксиром життя. Із нею готують салати. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Цвіт липи сушать, варять і п'ють як чай. Цей напій знижує температуру тіла людини при застуді. Чистотіл. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі, виводять бородавки. Кропива. Ця рослина зупиняє кровотечі, заживляє рани, а ще вона зміцнює волосся. Її додають до страв. Калина. Ця рослина багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду, алергію. Ягоди калини понижають тиск. На свята печуть пиріжки з калиною, готують квас, варять кисілі, варення. Дуже смачна калина. А тепер, дітки, допоможіть Віні. Лікар пропонує Віні знайти лікарські рослини серед інших квітів і позначити їх зеленими фішками, а рожевими позначити інші квіти.
Липа, ромашка і все. Всі інші це не лікарські рослини. Далі кропива, калина, алоє. Далі кропива лікує. Полуничка. А з чого готують чай? Чи знаєте ви, що з деяких рослин люди готують лікувальний чай? Чи доводилось вам смакувати рослинними чаями? З яких рослин вони були виготовлені? Діти, загніть мізинчик і скажіть, що нового ви дізнались? Загніть безіменний пальчик і скажіть, що вам найбільше сподобалось.